Всім привіт, любі друзі! Я сьогодні до вас ось такою красотою та смакотою. Це смак мого дитинства, це тортик мого дитинства та молодості. У мене і діти також на такому тортику виросли. Мурашник дуже смачний, легко робиться і швидко робиться. Хто хоче зі мною приготувати такий тортик, залишайтесь у мене на каналі. І так, будемо починати. Перше, що нам треба, ми почнемо з маргарину чи з масла. Так як у мене з морозилки, а не з холодильника, то я його трошечки хочу розтопити. А якщо у вас масло кімнатної температури, то і взагалі не треба. Значить, двісті грам пачечку. Но у мене пачечка це ось така, тут двісті п'ятдесят. Я не хочу відрізати цих п'ятдесят грам, я кину двісті п'ятдесят. Єдине, що трошечки, може, більше борошна візьме. І так, масло ріжу на невеличкі шматочки. По рецепту я вам вкажу під відео двісті грам масла або маргарину, а я буду кидати двісті п'ятдесят. Все. Тепер перекладаємо в ковшик, в якому будемо розтаплювати це все. І ставлю на вогонь до повного майже розчинення. Або ще можна поставити в мікрохвильовку, але не в металі, просто в якійсь тарілиці, але я на газ поставлю. Ставимо і розтаплюємо до розчинення. Масло розтопилося, тепер даємо йому трошки охолонути. Зараз беремо два яйця сирих. Мені це тісто чим подобається, що можна взагалі працювати без міксера. Гаджетів ніяких не треба. Так. Пів чайної ложечки солі, пакетик ванільного цукру, пів стакана. Цей стакан у мене на сто п'ятдесят грам. Тобто цукру десь можна до ста грамів. Пів стакана цукру. І тепер це все просто вінчиком перебити, перемішати. Перемішали. Тепер беремо соди. Рецепт дуже старий, тоді, звісно, соду всі користувалися содою, ніяких розпушувачів. Чайна ложечка соди. Гасити звичайним оцетом дев'ять процентів. Я хочу, у мене є такий концентрат лимону, десь чайна ложечка так збризну, погашу, перемішаю.
І виливаю до нашого тіста. Все. Виливаємо наше розтоплене масло, яке трошки охололо. І тепер додаємо тільки борошна. Борошна ось таких звичайних три, три з половиною стакани. Десь так відміряємо. Я борошно насипала в ситечко, щоб просіяти. У мене сюди влазить два стакани. І ось два стакани борошна я просію. Борошно вмішали цих два стакани. Бачите, вінчик уже після двох стаканів не справляється. Тепер беремо третій стакан борошна, висипаю в ситечко, знов просію. І вже буду, скоріше всього, без вінчика замішувати. Третій стакан. І ще добираю, так як по рецепту три з половиною стакани борошна, максимум до чотирьох. Я отак наберу ще пів стаканчика борошна, висипаю в сито і зараз буду замішувати вже без вінчика. Вінчик убираю і борошно руками вмішую в тісто. Бачите, яке тісто гарненьке виходить? Це три з половиною стакани борошна. Більше не треба. Вимішуємо тісто. Замішане наше тісто, навіть не даємо йому відпочити. Отак, як є, і зразу з ним можна і працювати. Беремо м'ясорубку. Раніше ми крутили все це вручну. Насадочка звичайна, як ви на котлети перекручуєте м'яско. Деко. Деко я не буду застеляти пергаментом, не буду деко змащувати. Тут достатньо вершкового масла. Тісто у нас жирненьке. Тепер беремо це тісто, ділите собі для зручності, так, щоб у м'ясорубку, наприклад, на три частини я поділю отако. Дві частини відкладаю, а оцю третю частину поки що кладу в м'ясорубку. Ось тако. Або шматочками кладіть, як вам для зручності. Отак порвали і шматочками. І почнемо перекручувати. Зараз трошечки перед вами пожужу.
Розподіляємо таку руками, все тісто, яке вже вийшло, розподілила. Духовочка сто вісімдесят градусів, гарно прогріта. Години і время випікання я вам скажу потім, бо у кожного різна духовка, я давно його пекла, не знаю, може хватить і тридцять хвилин, а може і двадцять п'ять. Ставимо випікати. Верх-низ, без конвекції. Пройшло тридцять хвилин. Наше тісто для мурашника спеклось. Дивіться, яке гарне, золотисте. І залишаємо трошки охолонути. Тісто охололо, пройшло в мене десь з півгодинки. Уже деко можу руками тримати. Тепер лопаткою. Бачите, як гарно все це ламається. Ламаю на такі шматочки. А потім беру мисочку і ось так в мисочки такими хаотично так, невеличкими шматочками просто ломаємо. І так кожний кусочок. Якщо ви можете, коли перекручуєте на м'ясорубку, розділити оцю тісто, масу цього тіста, наприклад, на два дека. Тоді буде трошки тоньше. Я не хотіла, бо в мене духовка не дуже важно пече, коли взяти два дека зразу поставити, то треба за час випікання просто міняти ці дека. То я все в одному. Ось так ламаємо. Крихту підготовили, ось як вона виглядає. Відкладаємо поки що в сторону і будемо займатися кремом. Ще хотіла сказати, у цю крихту можна за бажанням, вашим бажанням, додати горіхів, яких ви хочете. Наприклад, волоський горіх, це грецький. Там дві-три жменьки. Але спочатку його на сухій сковорідці обсмажте до приємного запаху такого горіхового, а потім просто грубовато ножем порубіть, не в блендері змільчайте, ножем порубіть. І додайте сюди скільки, скільки хочете, стакан чи пів стакана. Так, відкладаємо крихту в сторону і беремо ємкість, яку ми будемо робити крем. Що для крему нам треба? Звісно, баночка згущеного молока вареного. Я не купую варене згущене молоко, я купую сире, варю сама. Я беру цю баночку, кладу в кастрюльку стареньку, закриваю, наливаю водички, щоб закривала баночку, вода повністю баночку, закриваю кришечкою кастрюльку і з моменту закипіння дві з половиною години я кип'ячу десь на середньому вогні. Через дві з половиною години я виключаю і даю повністю їй в воді охолонути.
Як тільки охолола вона в воді, щоб я могла її в руки взяти, відкриваю, і ось такого вона приємного кольору, карамельного, темного. І на смак набагато смачніше, чим просто купити куповану, відкрити, і там вона, виходить, або сахариться, або що якісь як крупинки чи кристалики цукру попадаються. То мені набагато смачніше, коли варите самі згущене молоко. І так, нам треба баночка згущеного молока і сто п'ятдесят грамів вершкового масла. Ось, ось так. Кладемо масло сто п'ятдесят грамів. І нам не треба збивати так, аби, е, щоб як на, на крем, щоб там дуже-дуже побіліло. Просто трошечки зробити пишніше масло. За смаком сюди можна додати пачечку ванільного цукру. Це тільки за вашим бажанням, як хочете. Я не буду додавати, у мене ванільний цукор є в тісті, я так думаю, цього достатньо. Ще як варіант можна додати ложечку рому або ложечку коньяку. Це дійсно буде смачно. Ще можна додати ложку маку чорного також, і буде крем гарний. Перебиваємо. Масло збили, набагато стало світлішим. Тепер в ці сто п'ятдесят грамів масла додаю нашу варену згущене молочко. Я все. Хочете частинами, я зразу все буду так викладаю. Виложили повністю всю баночку і тепер просто не то, що збиваємо, а просто треба перемішати. Наш крем вже готовий для тортика. Тепер наш крем пересипаємо до нашої підготовленої крихти. Ось так. І повністю весь його ось так пересипаємо. Тепер все це, всю цю масу дуже-дуже треба гарно перемішати. Хочете руками, хочете лопаткою, ложкою. Отак просто все треба, щоб кожна крихта в нашому кремі була покрита повністю. І ось так все-все перемішуємо. Смачно пахне. Ось так перемішали, що все, все рівномірно, кожна крихта у крему. Тепер будемо перекладати і гірку вистраювати. Беремо підготовлене блюдо, де ми хочемо бачити наш мурашник. Я взяла таку тарілочку і починаємо викладати наше тісто на тарілку. Можна зробити так, поки що викласти тільки частину.
Перед собою поставити мисочку з водою, просто з холодною водою. Тако ручки вмочили в водичку і отак прижимаємо наше тісто. Я поки що буду лопаткою, бо я поки справляюсь так. Як утрамбували нижній слой, викладаємо далі. Знов. І отак будемо йти до кінця. Знову утрамбовуємо отак вокруг і йдемо до гори. І підкладаємо все время тільки частинами, все зразу не викладаємо. Ось така форма повинна в нас вийти не гладка, а як приближена до натурального мурашника. Тепер треба нам його зверху прикрасити. Варіантів є декілька. Значить, можна так, просто посипати маком, сирим сухим маком. Можна посипати кокосовою стружкою. Можна просто потерти на тертку шоколад. Звичайний шоколад, який ви любите, молочний, чорний, можна навіть і родзинки. Горіхи також можна і всередину додати в крем горіхів декілька горсточок, а можна на блендері перемолоти горішки і просто так зверху посипати. Дуже буде смачно і гарно виглядати. А можна і горішки, і шоколад. У мене просто шматочок є чорного шоколада, він весь не піде. Я беру тертушку і просто отак от візьму і зверху отак от буду натирати. А як воно вже буде там лягати, будемо дивитися. Якщо дуже хочете, щоб гарно було виражено, тертушку візьміть просто крупнішу, більшу. Ну, так як це мурашник, будемо робити більш до природи приближатися. Посипали шоколадом. І після цього ми ж терли прямо на цій тарілочці, суха серветочка бумажна. І так просто витираю цей шоколад, який посипався на борти тарілочки, і його сюди до тортика. Шоколад можна любий, я вже казала, можна навіть із начинкою сюди покришити. Це вже як ви хочете. Можна цей тортик зробити взагалі не один на блюді, а зробити його в маленьких формочках, також гірками, гірками, і зверху присипаєте. А ще колись ми робили в дитинстві, просто-просто поливали розтопленим шоколадом, таку якби сіточку робили, і зверху горішками. І ось така у нас красота вийшла. Смакуйте на здоров'я!